Прокладати каналізаційну мережу на вулиці Дачна і Трипільська, що у Рівному, почали у 2013 році, каже місцевий мешканець Василь Курилюк. Початку робіт передувала зустріч людей з міським головою Рівного, на якій ухвалили, що комунікації прокладуть люди за свої кошти, а будівництво насосної станції у такому ж обсязі профінансують із міського бюджету.
Мешканці вулиць Трипільської і Дачної зібрали кошти в сумі 230 тисяч гривнів, за які було побудовано інженерні мережі. Решту коштів для закінчення будівництва каналізаційного колектора виділила міська влада для будівництва мереж і будівництва насосної станції.
Нині об'єкт повністю готовий до експлуатації, але увести в дію не можуть, обурюється Василь Курилюк. Каже, люди неодноразово зверталися і до управління капітального будівництва, яке виступало замовником усіх робіт, і до керівництва Рівнеоблводоканалу, на баланс якого мають передати об'єкт. Утім, питати треба не з них, роз'яснює депутат Рівненської міської ради Анатолій Чугуєвець. Аби насосна станція запрацювала, її таки треба передати на баланс облводоканалу. Але зробити це можна лише після згоди обласної ради.
В жовтні місяці минулого року обласна рада прийняла зміни до статуту водоканалу, згідно якого тепер треба людям чекати ще рішення обласної ради. Це будуть страдати не тільки ці люди, ці вулиці, а багатьох, тому що в місті працює програма фінансування 50 на 50. Все буде зроблено, але будемо чекати рішення депутатів обласної ради.
До внесення цих змін на баланс облводоканал прийняв чимало схожих об'єктів, які спільно будували міські влада і громада, каже головний інженер підприємства. Насосну станцію на вулиці Дачній теж готові обслуговувати, якщо, звісно, буде згода обласних депутатів.
Ми виконували пусконалагоджувальні роботи по даному об'єкту. На даний об'єкт подана напруга. Ми зараз проводимо контроль за даним об'єктом, слідкуємо до того часу, коли воно буде нам передано. Ми слідкуємо за рішення, слідкували за рішенням міської ради і так же само слідкуємо за рішенням обласної ради. Ну, дивимося, коли воно буде передано.
Проводити подібні рішення через сесію вирішили, аби уникнути можливих зловживань, пояснюють у прес-службі обласної ради. І додають, приймати на баланс облводоканалу насосну станцію на вулиці Дачній чи ні, визначатимуть на найближчій сесії. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».